Россия. Ой, как жарко. Бразилия. Да ты меня уже задолбал! Парагвай. Ты придурок, я тебе нічого не робив. Україна. Мені теж жарко. Сполучені Штати Америки. А нащо ви так б'єтесь, якщо це просто Україна. Україна. Заткнись вообще. Канада. Глибокий вдох. Глибокий видох. Казахстан. Я один. Індія. Казахстан. Ти вообще придурок. Не один. Бразилія. Да блин! Опять не получается зробити таку же Кока-Колу, як і у Америки. Америка. Я не знаю, чи ми робили Кока-Колу. Австралія. Я здох. Мадагаскар. Блін, Австралія, Австралія вже здохла. Що нам тепер робити? Алжир. Я теж. Україна. По-моєму, тепер нам треба буде отсасувати кров. Південна Африка. О, а це я вмію. Україна. Не надо. Канада. Не надо, дядя. Бразилия. Да блин! Опять не то! Аргентина. Канада, можешь пристрелить це? Гренландия. Да блин, дайте мне слово сказать, иначе ножик в вас кину. Китай. Если ты кинешь у нас ножик, мы тобі кинем пулю в рот. Сполучені Штати. Закрив уши. Мексика. Ладно, я здох. Лівія. Ну, і мені пора. Єгипет. Я заразився.
Половина Африки померла. За... За Замбія. Вони вже всі поздихали. Ангола. Да! Вся Африка здохла. Бразилія. Блін. Вся Північна або Південна Африка здохла. Ну, короче, то есть Північна або Південна Америка здохла. Короче, Америка здохла. Осталась тільки Європа. Ребята, походу нам кріндець.